Для, для пам'яті
А, ну да.
тьоті Ніні, мамі привіт. Передаємо, передамо.
Привіт.
Ми вже готуємо шашлик, зараз мангал розпалили. Трошки м'яса. Будемо шашлики жарити. Так що.
І
О, я любитель.
Іриною.
Ні.
Ні?
Дивись, Танюшечка. Який тут кіт Персик називається. Кс-кс-кс-кс. Що, ковбасу почув? О, така киця. Так, у нас уже процес іде, друга партія жариться. Шашличок із ошейка. Такі справи, шановні друзі. Рецепт напишу в описі цього відео. У мене свій рецепт особливий. Так що чекайте на наступне відео. Мамі Ніні привіт!
Привіт, тетя Нина.
Я ще відео зніму, як ми за столом будемо сидіти. Бо тут і Яночка приїхала, і Лариса з роботи прийшла. І ми он шашлик жаримо. Тут курі в нас ходять. Там он киця сидить внизу.
Персик.
Персик, персик називається.
Персик.
Кс-кс-кс. О, бачиш ось персик. Персик, диви, який кіт. Так що такі справи. Я сьогодні у Білополі приїхав, мене Юра зустрів. Ми тут шашлик жаримо. Завтра по справам поїдемо. В общем, а так поки спілкуємося, все буде добре. Все, цілуємо, обнімаємо. До зустрічі. Отак.
Да, мені хватить.
Ні, так подожди, я сейчас друге найду щось.
Усім ми передаємо привіт бабушці Ніні всім і нам для пам'яті, да, Юр?
Ну так знімайте, що є, що ти переживаєш?
Щоб ми не раз тут зібралися нашим колективом. Сестричка наша Яночка, братик Юра, Лариса, невісточка і я, Коля.
Я трошки зайнятий, розливаю.
Да.
<laughs>
І ми вечеряємо. Ну, як кажуть, що годиться. Зустріч у нас братів, сестер. Дай Бог всім здоров'я.
Мамулька, ось тобі тьоть Галя, сестричка, привіт передає.
А що, це вона?
Це відео, улибайтеся, <laughs> посміхайтеся і
Чіз, скажи чіз.
ми приїхали вже додому із
У мене.
Ага.
того, із поминок Сашиних. Я привіз зараз Яночку, ос- висаджуємо, тоді поїдемо, тютю Галю посадимо
Ось.
Яна.
додому, привеземо, а тоді ми з Ларисою.
А що це таке?
Вчора фотографувались на твій телефон ще ти почала мені.
Все, тоді гарного дня.
Бідний кукуруз.
Тобі привіт. Так що,
Це кому? Що це таке?
Це Яна тобі передала.
все, пока. <laughs>
Пока. <laughs> Ну, я ж, в мене тепер е, є той телеграм є, так я може їй позвоню сьогодні вечором часу в дев'ять.
Да, да, да. Все, мамулька, давай, тримайся, ми з тобою разом всі.
Так оце вона зараз сама її слухає, чи це ти?
Ні.